Yeah.
Що в твоїй роботі тобі подобається найбільше?
Я думаю, що одним з тих речей, що найбільше мені подобається, є бути залученою до великих процесів. Тобто це як розв'язання великої математичної задачі.
Найцікавіший об'єкт, над яким ти працював?
Об'єкт, на якому мені потрібно було робити лише обміни.
Без чого не може розпочатися твій робочий день?
Ну, звісно ж, день дизайнера починається з чашки кави і складання чіткого плану задач.
Якби твоя робота була фільмом, то який би це був жанр?
Боді-хоррор.
Який момент у проєкті тебе найбільше заряджає?
Найбільше мене заряджає момент, коли в голові з'являється ідея і все починає складатися в єдину картинку. І навіть якщо простір складний, це ще більше мотивує знайти якесь нестандартне рішення і що саме зробить простір особливим і унікальним.
З якою емоцією ти приходиш в офіс?
Я думаю, важливо, з якої я виходжу емоції в офіс.
Який серіал чи фільм найкраще описує атмосферу в офісі?
Серіал "Санта-Барбара".